Наступний опалювальний сезон під загрозою зриву. Принаймні цього побоюються тепловики. Річ у тім, що крадіжки комунального майна в Івано-Франківську не припиняються. Попри лічильники на тепло і гарячу воду, злодії почали цупити запірну арматуру, тобто кульові крани та фільтри до них. За останній місяць такі випадки трапилися у понад 20 житлових будинках міста. На їх відновлення теплокомуненерго грошей поки немає. Відтак комунальники розводять руками, адже збитки лише по тепловим лічильникам сягають мільйона гривень.
Станом на 10 червня, як би сказати так, образно, такий відсоток великий викрадення, то якщо воно не припиниться, то я не знаю до початку опалювального сезону, до чого воно може йти. Звичайно, зі сторони підприємства ми вживаємо всіх заходів, ми навіть на літній період самі зняли теплолічильники на повірку на ремонт, щоб не допустити їхнього викрадення, а вже
Комунальники бідкаються, від міліції жодних результатів по крадіжкам поки немає. Загалом у всій цій історії найбільше потерпають мешканці, адже коли немає лічильника, доводиться платити по єдиному тарифу. В мерії нових рецептів протидії крадіям наразі не придумали. Як і раніше, обличчя спійманих злочинців радять показувати по місцевим телеканалам, аби їм та іншим було соромно. Також нагадують мешканцям, щоб ті повідомляли правоохоронцям про підозрілих осіб поблизу своїх будинків.
Дійсно, як каже Руслан Дмитрович, без допомоги тих людей, які там живуть, важко буде спіймати тих людей, які вже дійшли до того, що навіть крани викрадають. Ну, це вже я не знаю. Це таке враження, що на якісь на нову будови беруть, чи куди, я не знаю.
Щоправда, надія, що колись масові крадіжки у тепловиків і мешканців припиняться, таки є. В рамках одного з проєктів НЕФКО у житлових будинках встановлюватимуть нові теплові пункти. Їх обіцяють розмістити у зачинених приміщеннях з сигналізацією. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.